Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя і я захоплююсь створенням прикрас бісером. Сьогоднішнє відео присвячене одному матеріалу для рукоділля – це канітель. Канітель сьогодні будемо розбирати трунцал, що це таке і як з ним працювати. Спочатку трошки теоретичної частини. Канітель – це тонкий витий позолочений або посріблений шнур. Ще канітель називають тяганина. Ось цю назву появилася вона після повномасштабного вторгнення. Шукала я пояснення, звідки ця назва появилася. Різні джерела, ці тлумачні словники так і не знайшла. Ну, знаєте, ще на канитель кажуть тяганина. Існує жорстка, м'яка і фігурна канитель. У мене є відео, де я показувала, як пришивати жорстку канитель. Зараз я її вам покажу, як вона виглядає. Ось так. Для того, щоб з нею працювати, потрібно її розтягувати. Бачите, ось шматочок розтягнутий. Ну, я вам посилання на відео прикріплю, ви все побачите, як з нею працювати. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати такий матеріал, як трунцал. Це фігурна канитель. М'яка канитель, вона має круглий перетин, а трунцал вона має чотирьох- або п'ятикутні заготовки. Дріт металевий намотується на такі заготовки, і ось така вона, бачите? Зараз покажу в розрізі, вона не кругла, а такі квадратики, чотирикутники. Існує трунцал, ось такий чотирьохгранний, п'ятигранний, зігзаг. Ось, бачите, яка гарна. І ще я виділяю ось такі, це називається в магазинах для рукоділля бамбук. Також дуже гарна, і я її часто використовую.
Пришивати.
Короткі і довгі відрізки, і як робити з ними об'єм. З цією канітелью працювати трішки важче, ніж жорсткою, тому що жорстка вона не так піддається деформуванню. Ви можете тут лише розтягнути, якщо занадто розтягнув, там є методи, коли можна стягнути канітель. Ось цю канітель, тяганину. Якщо ви її вже розтягнули, то все. Ви її назад уже не стягнете. Бачите, як вона виглядає? Ви її назад уже не стягнете, а ось так вона, ну, не дуже, як на мене, гарно виглядає.
Саме краще ось такий, тоді блиск неймовірний. Ще є порада для вас маленька. У мене на столі двоє ножниць. Цими я використовую при вишивці, а ось ці у мене спеціально для канітелі, тому що це все-таки дріт. Канітель – це дріт, який робиться з міді, латуні, алюмінію або срібла, м'який дріт. І коли ви тривалий час працюєте, обрізаєте, ножниці затуплюються, тому потрібні окремі ножнички. Для того, щоб почати працювати з трунцалом саме з короткими відрізками, потрібно її спочатку нарізати на потрібні нам шматочки. Ну, ось я все підготувала. Беру голку з ниткою чорною, контрастною, щоб вам було видно, і приступаємо. Основне, що потрібно знати, що з короткими відрізками методи працювання такі ж, як і з бісером. Починаємо. Закріплюю спочатку ниточку. Щоб пришити трунцал, ми беремо, виводимо голочку і нанизуємо шматочок на голку, на нитку. Ось так. Бачите? І пришиваємо, дивимося на таку ж відстань, як у нас відрізок. Можна, це є такі середні відрізочки, навіть величенькі. Бачите? Можна їх один біля одного. Слідкуємо, щоб голочка пройшла повністю, і поряд пришиваємо. Бачите, у мене вже нитка запуталась. Я люблю канитель пришивати тяганину саме монониткою, тому що ось ці відрізочки, ось ці, бачите, загнулося дріт, вони інколи зачіплюються на нитці і деформуються. І ще одне, можна так, повздовж один біля одного.
Тут нічого складного нема, просто потрібно слідкувати, щоб нитка не путалася і щоб тяганина, канитель, не деформувалася. Поправляємо, якщо необхідно. Ось так воно виглядає. Дуже виблискує. Ще можна так, як бісер один напроти одного. Зараз покажу. Ну, як завжди, найкраще експериментувати, пробувати. Можна взяти для початку вишивки собі і потренуватися. Ось так. Потім ось так. Типу ялинки можна вишивати. Це вже як ваша фантазія вам догодить, як сподобається, так собі і можете працювати. При вишивці працювати обережно, не затягувати, тому що якщо цей фрагментик вигнеться, деформується, ви вже його просто викинете. Можна ось так, типу ялинки. Ну, я кажу, як вам сподобається вигляд, як ви собі її пришиєте, так вона і буде потім вас радувати. Ось так, тут нічого складного немає. Зараз ще повторю, бо слідкую за тим, що вишиваю, і з кадру випадає все. Набираємо на голочку, дивимося, щоб правильно пройшло, нічого не зачепило. Опускаємо по ниточці вниз і вибираємо, куди має зайти. Ниточку я тако стараюся притримувати. От бачите, якщо недостатньо місця, вона стає випуклою. Потрібно трішки далі було взяти. Ну, так теж, якщо є бажання, можете і так вишивати. Це вже буде типу трішки об'єм.
Тому бажано нарізати всі однакових частин і слідкувати, яку ви відстань. Бачите, зовсім по-інакшому лягла. Ось так, це принцип роботи з короткими відрізками. Зараз я підготуюся і покажу вам, як пришивати довгий відрізок. Готувала я ось такий довгенький відрізок і зараз буду пришивати. Тут метод подібний, але трішки відрізняється. І я покажу свою особливість, як саме я пришиваю. Набираю на нитку. Таким методом бажано пришивати монониткою. І зазвичай, і раніше я як вчилася, заводила голку і потім кількома стібками причіплювала до основи вишивки. Зараз я так не роблю. Я одну голку, бачите, нанизала довгий відрізок, потім беру ще одну голочку, ще одну, цю притримую і другою голочкою з тоненькою монониточкою пришиваю і намагаюся ось тут потрапити між ось ці, вибачте, бо вам не видно, і ось тут намагаюся мононитку зачепити між завитки дроту цього трунцала. І легенько, трішки погано, тому що на камеру потрібно, щоб ви бачили. Коли я сама собі вишиваю, то я там руками як хочу і притримую. Так, далі відступаємо якийсь відрізок, пропускаємо через серединку, щоб пройшла мононитка. Ось бачите, вона пройшла і вже дістає до фетру. І донизу голочку нанизуємо. Все, в нас ось цей відрізочок пришитий. Далі випускаємо голочку, розміщуємо її серед завиточків трунцала. Тут потрібно обережно. Я беру найменшу монониточку 0,1, мені для цього підходить, щоб вона краще проходила крізь ці завитки. І донизу.
І бачите, майже не видно ніякого щеплення, але вона пришита. Потім ще разочок найближче до закінчення відрізку пропускаємо крізь завитки і донизу голку. І коли я вже так пришила, аж тоді я цю голку з ниткою, на якому відрізок, донизу. Чому я так роблю? Бо зазвичай, коли зразу пропускаєш, прошиваєш і потім причіплюєш стіпками основний відрізок, воно не вміщається і починає ось так, як ця, деформуватися. Бо коли ти просто на око собі прикріпив, то здається, що довжина достатня, але воно більш щільніше стає до фетру, і тоді робиться деформація і бугорки. Ось так виглядає. Зараз я вам покажу ще один відрізочок. Ще більший відрізок. Нанизую на нитку, і завжди, коли я двома голками такі великі відрізки пришиваю, основне, на яку нанизується, я беру нитку для бісеру, а другу голку, яку стібки роблю, я монониткою. Ось так. Ви можете рівно пришивати, можете там робити заокруглення, наприклад. Ну, в брошечках там не потрібно, наприклад, в маленьких якихось прикрасах робити аж дуже великі відрізки. Так, дивлюся, ось виходить, десь беру, ну, 5 мм, 4 від краю, виводжу голочку, пропускаю через завиточки тяганини, трунцалу і донизу. І головне, не потрібно дуже затягувати ці стібки, бо буває, що не попадає між завитки, доки ви голочку пропустили, воно вже все вискочило, то легенько воно все одно буде тримати і донизу. Ось так. Зараз я вам збільшу і ще раз покажу. Так, беремо відрізочок, випускаємо голку Потім між завиточками хочу, щоб і вам видно було, і щоб воно пройшло. Бачите, ось пройшло. Воно ниточка вже знизу виходить. Але вона швидко і вискакує з цього. Ну, донизу. Якщо вона вискочила, ось так легенько підтягуйте, і вона може назад. Бачите, все, нічого не видно. Ще разок. Витягуємо, пропускаємо крізь завиточки, засуваємо так. Так стараюся вам показати, але треба і туди дивитися, і туди. І легенько підтягуємо. Все. І так до кінця. Бачите, тут ось трішки видно ці місця, де, ну, зовсім чуть-чуть. Якщо ви будете дуже затягувати, воно деформується. Відстань десь 4-5 мм між стібками. Ось, зайшло. І біля другого краю. Я там, де буде не видно, потім при редагуванні видалю. І ось так. Все, біля краю причепили, бачите, ось біля краю причеплено. Тоді цією голочкою донизу. Ось так пришиваються довгі відрізки. Бачите, вони тримаються, не зміщуються. І можна так багато чого пришити, як вам заманеться. Коли я вже закінчила, бачите, у мене і з ниткою, і з монониткою, просто роблю вузлики і забираю. Так, зараз далі я вам покажу, як з трунцалом робити об'єм. Я робила кілька брошечок, сердечок українських жовто-блакитних. Мені дуже сподобалось, воно дуже гарно виглядає, якщо не перетягувати і одна біля одної, то виблискує дуже гарно. Зараз я підготую і все вам покажу. Зараз показую, як робити об'єм за допомогою тяганини канителі трунцал. Для цього я використовую якусь підставочку. У мене ось є атласний шнур 2 мм. Я його кладу і просто пришиваю. Було таке, що шнура відповідного не було, то я використовувала і шнурки, і взагалі просто муліне брала, нашивала такі об'єми, і потім на них уже нашивала трунцал. Ось так я пришиваю. Ви можете приклеїти, якщо вам ліньки пришивати. Ну, я стараюся поменше клею на лицевій стороні, тому що, ну, це клей, з ним неможливо дуже акуратно, щоб ніде не наляпати. Тому у мене завжди голка з ниткою. Ось так. Пришили. І тепер робимо настил. Це дивилася, цікавилася, ще називається золота вишивка, здається. Ось саме тяганиною, канітелю робити такі вишивки. Виводимо ниточку, беремо, ну тут потрібно вже дивитися розмір самої канітелі відрізочка. Я довільні нарізала, ну зараз спробуємо. Нанизуємо на голку з ниткою і потім просто ось так, бачите, це трішки коротеньке. Ну, я кажу, потрібно підготуватися, подивитися, який розмір шнуру, настилу цього і вибирати відповідні відрізки. Ну, теж виглядає гарно. І ось так один біля одного через <laughs> пагорб пришиваєте трунцал. Найосновніше з м'якою і фігурною канітелю це не застосовувати силу, бо сила – це зразу деформація матеріалу і він просто піде у сміття. Ось так. Виводимо голочку, набираємо відрізок. Так, який ж це відрізок? Візьмемо жовтенький, перевіряємо. Бачите, в мене зайшла голка не туди. Якщо я так пришию, то піде деформація і, ну, буде негарно. Перевірила, набрала нормально. О, все. Все таки пішло. І нитка зразу чіпляється. І тоді це все треба відрізати і заново. Да. Ну, пройшла ще цей раз, то я вам покажу. Тому найкраще для роботи з канітелю все-таки мононитка.
бо нитка вже халепа. В такому випадку, якщо у вас так сталося, основне зробити цей останній стібок і зробити нову нитку взяти. Зараз я поміняю нитку і повернусь, або навіть візьму мононитку і повернусь до вас. На монониточку і можна вишивати далі. Нанизуємо. Бачите, з монониткою вже собі спокійно канітель. І з другого боку і затягуємо. Ось так. Здається, нічого складного. Основне в роботі з тяганиною любою, жорсткою, м'якою, це тренуватися і досвід. Чим більше ви будете нею вишивати, тим краще у вас з часом буде виходити. Спочатку ні в кого не виходить, дуже багато йде в сміття. У мене так само було. Від цього не потрібно засмучуватися, а потрібно далі набивати руку, працювати і працювати, і тоді у вас все вийде. Бачите, тут є в мене дуже маленькі відрізки, вони не дістають донизу. Ну, все одно потім все це буде відшиватися, то ось так. Ще рекомендація. Якщо ви, наприклад, вишиваєте зеленим трунцалом, під низ бажано такого ж кольору і підстил, шнур, чи що там у вас, чи ниточки муліне, бо коли натягуєте, все одно видно ось ці проміжки чорненькі, воно буде не так. Під колір канітелі, і тоді все буде гарно у вас виглядати. Ось так, це короткі, запам'ятали, як з бісером, туди-сюди, ну, як вам удобні. Довгі, один довгий відрізок і потім пару стібків, щоб його притримати. І випукле, об'ємне, це потрібно робити на стил, підставку таку під канітель. Зараз я знімаю вам відео в дощову сіру погоду, але подивіться, як вона виблискує навіть при такому освітленні. Дуже чудовий матеріал, мені подобається. Трішки є у мене запасів цього матеріалу. В кінці відео я прикріплю вам приклади робіт з такою вишивкою. Я дуже полюбляю срібну трунцал використовувати у сніжинках.
Виглядає шикарно, все вам прикріплю, покажу. Так, дякую вам за увагу. Маю надію, що змогла вам пояснити, роз'яснити, показати. Якщо ви початківець, то працюйте, тренуйтеся і все у вас вийде. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте і україномовний YouTube, і мене як людину, тому що все-таки ось це займає ці відео багато часу, інколи ну просто не хочеться, просто хочеться сісти повишивати без ніяких відео. Але хочу вам показувати щось новеньке, щось цікавеньке, тому буду знімати для вас відео. Всім дякую, до зустрічі, до наступного відео.